Учитеся, думайте, читайте, і чужого навчайтеся, і свого не цурайтесь. Благословіть дітей своїх твердими руками, омитих поцілуйте вольними вустами, і світ ясний, не вечірній, новий засіяє, і оживе добра слава, слава України.
Встала весна, чорну землю сонну разбудила, уквічало її рястом, барвинком укрила.
Жайворонок у полі, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тече вода з-під явора яром у долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Розплилась густа коса аж до поясу, розкрились перші гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, як зоря серед ночі. Білі руки простяглися, обвились кругом стану.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає, край неба палає.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Над ярами, над степами верби зеленіють.
Сади рясні похилились.
Тополі поволі стоять собі, як сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою зеленіє, вмивається дрібною росою.
Спокон вік вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю немає.
І краю немає.